Так. Ось як виходить, коли вже ухо це е, втулку на ухо об, ну, поставив і обварив. Тут я притулив по максимуму. Гаряче ще не остило. Тут притулив я по максимуму. <clears throat> Тут е, воно зійшлось, а тут чуть-чуть був зазорчик. Ну, я залив сваркою та і все. А з цієї сторони більший же зазорчик вийшов. Сюди я вставив, як я й казав, треугольничком таку вставочку, обварив і все. Втулка готова. Вона плотненько, вон, бачите, плотненько прилягає, все. Зараз болгарочкою підріжу, щоб рівнесенька була. І буду вирізати сюди отверстие, ставити її і обварювати. І все, у мене ухо готове. Потім ухо до рами приставлю, обварю. І все. Нема нічого сложного. Дякую за просмотр. До побачення.